Добрий вечір.
Добрий вечір. На Лавіну, да?
Так.
Пані Олена, в таксі у мене є додаткова опція. Дивіться, ми можемо їхати в тиші, слухати радіо, або я вам почитаю вірші українських поетів.
Вірші мені ще в таксі не читали. Давайте спробуємо.
Е, Єсть, е, можу почитати вам е, Ліну Костенко, Сергія Жадана або Іздрика.
Давайте Іздрика, ще не чула, але ви будете на ходу так читати?
Ну да, на ходу, на пам'ять. Е, в Іздрика є дуже класний вірш, мені подобається, «Прокрастинація». Якраз, е, мабуть, відображає чудово зараз і мій стан, і, і стан, можливо, багатьох українців в Україні. Ви не проти?
Ну, давайте спробуємо.
Відкладаю на завтра усе, що потрібно сьогодні. Відкладаю на потім усе, що задумав на завтра. Незакінчені плани під стелю збиваються в хмари. Нерозкраєні мрії в тобі розкладаються картами. Тільки мапи земель необжитих всю ціль біла пляма. А на картах Таро ні символів, ні алегорій. Недодумане вчора летить до помийної ями. Недодумане нині іще ні про що не говорить. Скільки дір у тобі, скільки шпар поміж днем і ніччю, скільки прірв поміж думкою, словом і рухом. Ти поводишся так, мов народжений жити вічно. Ти послухай себе, ти лиш тільки себе послухай. Відкладаю на завтра усе, що потрібно сьогодні. Ти навчився чекати, а більше не вмієш нічого? Скільки паузу можна тримати практично без пауз? Скільки ждати пришестя, то Бога, то мого, то свого? Так запитую в себе, та вже відповім, мабуть, завтра. Нині спати вкладаюсь в дедлайну прокрустове ложе. І про себе шепочу молитву, просту, наче мантра. Я все зможу, мій Боже, повір. Я все зможу.
Однозначно за поїздку можна ставити п'ять зірочок.
Да? А може й номер телефона тоді? <laughs>